І що ж, всім привіт, з вами я, wowanos mer, і сьогодні ми продовжуємо грати в Майнкрафт, і сьогодні в нас карта під назвою Nerf World, або ж Світ нерфів. Не пишіть мені в коментарях, що я кажу неправильне слово нерф, тому що, якщо ви зайдете в Майнкрафт і подивитеся на назву українською, то там пише, що це світ нерфів. Тому я буду вважати, що це правильно.
Welcome to Nerf World. Take some time to read the information boards and adjust your settings. Once you're ready, proceed through the doors.
Та, в принципі, я вже готовий. По налаштуванню в мене, в принципі, все має бути добре.
Shiny, isn't it? The first dart. Well, it's not the actual one, of course. That was much smaller and spongier. This one's just for show. We've prepared a practice range for you through the doors on the left. Let's see what you can do.
Так, він сяє. Що ж, де тут можна потренуватися? А ось і
There should be a training blaster in there for you.
місце для тренувань. О!
See it?
Який красивий бластер. У мене у самого є чотири бластера.
What? You didn't think we'd give you the big stuff straight away, did you?
Але є одна проблемка. У мене ні одного немає великого бластера.
Now, show me what you've got.
У мене всі маленькі бластери, бластери-пістолети. На консолі доволі важко, якщо чесно, цілитися. Особливо в Майнкрафті, якщо чесно. Не люблю дуже грати, ну, пе ве пе і режими в Майнкрафті, тому що тут доволі важко цілитися в Майнкрафті. В Фортнайті мені набагато краще. Там, знаєте, якось по-інакшому цілитися.
Wow, I'm actually kind of impressed. That was some good blasting. Okay, let's kick things off with I've prepared a little obstacle course.
Я забігаю кудись занадто швидко.
Make it through that, and I'll be really impressed. Oh, and try to hit all the targets on the way. I'll know if you miss one.
Що ж, нам треба пройти цей, типу, обі, стріляючи по всьому.
Так. Це є щось? Так, є. Ми влучили. Добре. Доволі важко на ходу тут цілитись. Нічого, щось ми да придумаємо. Поки що у нас виходить все не так і погано, я думаю. Оу. Хм. Тепер тут ще й великий... Нас збивають великою кулею? Що? Ем, це дивно звучить, якщо чесно. Головне від неї тікати. Я влучив сюди? Ні. Схоже, що ні. Ау. М. Мені не дуже подобається таке. Я знову впав. Мені навіть не дають залізти. Ау. Досить мене бити. М. Та я знову впав. Це, це, це вже якесь знущання наді мною. Може, досить бити мене, а? Фух. А, це буде набагато важче. Як би мені це зараз пройти? Давай. Є. Мене вдалося. Це дуже добре. А, цілюся я просто ідеально. Довго. Але зато ми, зате ми влучили по всім мішеням.
Okay, okay, I see you.
Я тебе розумію, ти ідеаль, ти однозначно вже це робив.
Clearly did this Well done. Now, let's go get you your own blaster.
Що ж, пора тобі отримати свій бластер, ти на це заслужив.
You've earned it. <clears throat> I'll be needing that practice blaster.
Але, будь ласка, поверни свій бластер для практикування. Магазин бластерів.
Ah, the blaster shop. I can smell your excitement from here. Is that me?
Хм.
Here's some Nerf books I found laying around. Should be just enough for a microshot. Take your pick. And since you did hit all the targets, I'll throw in a few extra.
О, мені дали додаткові е, Е, норф, е, нерф монетки. Нерф бакси. За ці нерф бакси ми можемо купити собі якийсь бластер. Правда, на... нам навіть не вистачить на дорожчий бластер. Нам вистачить тільки на ось оці перші п'ять бластерів. На один із них. Хм. Я, напевно, виберу бластер е, Гаста. Мені він подобається. Тому я його виберу. Що ж,
Now for the main event.
тепер
Head back to the lobby.
е, відправтеся в лобі.
You can always come back later once you've earned some more Nerf bucks.
Коли у вас буде хоча б трошки нерфбаксів, ви можете завжди повернутися і купити там щось.
Okay, see those big arrows next to where it says select arena? Blast 'em.
М, стріляти по кнопкам, добре.
Dart-operated interdimensional travel. Who even came up with that? Right, last step. Hop on through the portal and start blasting.
Окей. Давайте виберемо саму першу мапу. Це у нас верхній світ. Хм. Ви бачите ось ці красиві кулі? Боєприпаси маленькі. Скільки у нас є боєприпасів? тридцять дві штуки. Ну, це доволі непогано. Зроби... А, там потрібно відкривати мапи. Що ж, нам потрібно пройти двадцять раундів, щоб відкрити Незер. Або ж нижній світ. Кому як? Де наші вороги? Раунд пройдений. Ну, поки що все доволі легко. А де з'яви... десь з'явився набір боєприпасів? Потрібно подивитися, де він з'явився. Хм. Ого, скільки тут багато ворогів з'явилося. Нічого, вам всім не перемогти мене. І ще один набір боєприпасів десь впав. О, я його бачу.
Плюс тридцять два боєприпаси. Ой-ой! Десь крипер тут. Він стрибати вміє? Оце боляче. Потрібно тікати. Вам всім дістанеться від мене. Їх все більше і більше. Це погано, це мені не подобається. А, ось отримуй. Так, поки що у нас все виходить доволі непогано. Четвертий раунд зараз почнеться. Потрібно бути готовим. Десь з'явився паверап. А ось і він. Покращення стрибків. Не знаю, чи воно нам пригодиться, але хай буде. Я не бачу ворогів. А ось і вони. Ау. Ось отримуйте. Це боляче. Як ти влучив по мені? Треба відновити своє життя. А то зараз мене прикінчить будь-який ворог. А ось і цей ворог. Тримуй. Хм. Оу, зараз відьма буде. А ось і вона. А ось і вона. Це не так і добре. Я не можу влучити по ній. А ще й ззаді б'ють. В спину. Атакувати мене посміли. Так нечесно. Я вважаю, що ви нечесно робите, тому що ви в спину мені напали. Потрібно прикінчити цю відьму. А, це типу як міні-бо. Що? Хто? І звідки? Головне, звідки? Це було дуже дивно. Що ж, спроба номер два.
А відьма вже тут. Ну що, привітики, ай. А, це вже доволі важкий раунд для мене. Вони з усіх сторін мене почали бити. Як на мене, це несправедливо. Що ж, тоді будемо стріляти з фортеці. Мені б хоча б ще влучити. Зараз, напевно, ми зможемо вбити відьму. Не знаю, зараз як пощастить, напевно. Тому що вони знову мене з усіх сторін хочуть атакувати. Відьму ми знищили, це вже краще. Ех. Швидкість. Ну, швидкість не така і корисна, якщо чесно. Буде мені. Я краще спробую відновити своє життя тут. Поки що. А тут ще чотири секунди буде йти. Все. Пора повертатися в бій. А ось цей скелет. Як же ж ви мене бісите? Скелетів, напевно, найбільше потрібно боятися. Тому що вони найбільше проблем і створюють. А? Ми пройшли цей раунд. Сховаємось. Хм. Хоча ховатися це доволі нудно. Ідемо, повертаємось в бій. Ого, скільки вас тут? Їх дедалі більше є. І це погано, що їх тут так багато.
Ще десь один слайм. А може і не слайм. Хто його знає. Але потрібно його знайти. Ай! Оце було доволі несподівано, якщо чесно. М. Де ж може бути мій противник? М. Його б ще знайти десь. Але я його аж ніяк не бачу. Хм. Мій противник має бути десь тут. Хм. Куди він міг подітися? А? Мабуть, тут десь. Хоча його і тут немає. Дивно. Я його чую, але не бачу. А, ось ти де. Він тут сховався і не міг вибратися сам. Прийшлося йому трошки допомогти. Оу, тільки не набіг. Ну що ж, ось вони доволі велика проблема. Навіть гірша, аніж е, наш улюблений скелет. Хоча вони не були такою проблемою, але їх доволі багато. І ось це вже реальна проблема. А, ідіть сюди. Мені кінець. Так, все ж таки я був правий. Ех, із-за того, що їх дуже багато, це велика проблема. Що ж, поки що, хай це буде все. Мій прогрес буде збережений. Хм. Цікавенько. Ви хочете сказати, що я можу в будь-який момент продовжити? Хм.
На це мені не вистачить, але я й цього не хотів би. Це теж, напевно, не варіант купувати трошки кращі мікробластери. Скільки це коштує? п'ять тисяч. Хм. Що ж, візьмемо... М- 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 Ну, давай візьмемо арбалет віледжерів. Ну, він доволі непогано стріляє, мені це подобається поки що. А, тут можна змінювати. Напевно, я поставлю на новачка, тому що, якщо чесно, я граю перший раз. Можна спробувати продовжити. Але вже продовжимо в наступній серії, тому що пора закінчувати. Що ж, з вами був я, wowanos mer. Всього вам найкращого. Пока. Пока.